Добрий день. Гостинно запрошую вас до своєї нової домівки. Проходьте, будь ласка, в кімнату. Це моє нове житло, яке тепер стало мені рідним.
Галина Рубін Суспільне зустрічає на порозі нової домівки у селі Шипинці Копайгородської громади. Жінка – внутрішньо переміщена особа із села Шахове Покровського району Донецької області. Каже, через сорок п'ять років знову повернулася на малу батьківщину у Вінницьку область, бо в селі, де жила, все знищено вщент.
Було чудове село, сучасне, дві двоповерхові школи, лікарня, пожежна, дитсадок, ЦНАП, все сучасне село з сучасним обладнанням, такі дороги, такі, таке квітуче. Нам казали, що це наче як маленький Львів.
Пенсіонерка працювала вчителькою української мови та літератури. У соціальному житлі для внутрішньо переміщених осіб вже десять днів.
Ми з чоловіком приїхали ще у дві тисячі двадцять другому році сюди, поселилися в Копайгороді. На жаль, чоловік рік назад помер. Тому, коли сказали, що тут будуть давати кімнати, ну я з радістю погодилася. Для мене це було, був найкращий вихід, тому що, тому що так склалося. Діти далеко, син в армії. В Копайгороді зручностей не було. Все, якби сам будинок непоганий, але палити, опалювати, дрова купляти, все, ванна, туалету такого не було. І територія велика, мені вже не під силу її прибирати, копати, обробляти. Вже поки вдвох були, то ми ще справлялися.
Також у однокімнатній квартирі зі своєю кухнею та санвузлом живе Володимир Бінат. Чоловік із Волноваського району Донецької області до Вінницької переїхав три роки тому. Каже, спочатку не очікував, що росіяни окупують рідний дім.
Я взрослый человек, мне шестьдесят один год, я очень гордился Советским Союзом в свое время.
Я дорослий чоловік, мені шістдесят один рік. Я дуже пишався Радянським Союзом у свій час.
Но когда началась война, я понял, что это, это не браты наши, абсолютно.
А почалася війна, я зрозумів, що це не брати наші, абсолютно.
Когда пришла в наш дом, мы сразу все поняли.
Коли прийшла в наш дім, ми одразу все зрозуміли.
Умови в новому житлі, каже Володимир, хороші, але він не перестає вірити в перемогу України і мріє повернутися додому.
Санузел есть, все есть, вода, свет есть, что, что еще надо?
Санвузол є, вода, світло є, що ще потрібно? Але хочеться все одно додому.
Все равно хочется домой, какое бы оно все новое, все.
Яке б воно нове не було, але я хочу додому.
Я хочу домой. Свой дом, родительский, остался мне.
Дім свій, батьківський, залишився мені.
Я уже тут его переоформил.
Я вже тут його переоформляв.
Надеюсь, что будет наша победа, что будет репарация от России и выплата мне.
Я сподіваюся, що буде наша перемога, що буде репарація від Росії. І якось зможу там чи де-інде, але я хочу додому.
Я что-то там смогу, там или где-то, но я хочу домой.
У двохповерховому будинку зараз зайнято шість квартир із чотирнадцяти, каже селищна голова Людмила Кушнір. Вже заселилися шість людей.
Заяв написано десять. Планується зайняти десять квартир. Е, В гуртожитку є однокімнатний, ем, однокімнатний і для одного проживаючого є шість квартир, е, для двох – три, е, для трьох чотири і для, одна є квартира на п'ять осіб. Це в нас інклюзивна квартира.
За прожиття мешканці платитимуть лише комунальні послуги, каже Кушнір. Ремонт приміщення тривав майже рік. Тут може проживати двадцять дев'ять людей.
Повністю було змінено перекриття, е, повністю було, тільки залишилися всередині несучі стіни, були повністю вибудовані нові стіни, е, тому що не в кожній кімнаті була окрема вбиральня. Зараз в кожній, кожна кімната в нас – це окрема квартира, міні-квартирка, в якій для проживання є все. Е, Туалет, душова кабінка, невеличка кухонька, в якій є всі, вся техніка повністю. Є м, всі прилади, є ложки, вилки, сковорідки, кастрюлі, ну все для проживання.
Це перше житло, яке проєкт «Ко-Хати» створив у Вінницькій області разом із агентством ООН у справах біженців і вже восьме в Україні загалом, розповідає координаторка та співзасновниця проєкту Анна Доброва. Їхня організація перетворює закинуті будівлі на житло для тих, хто втратив домівки.
Це восьмий об'єкт по рахунку, але перший об'єкт Кохат довготривалого житла. Бо раніше ми ремонтували гуртожитки, які є тимчасовим рішенням, бо там люди живуть в форматі гуртожитка зі спільними зі спільною інфраструктурою. Об'єкт профінансовано агенцією ООН з питань біженців, у яких є програма довготривалого житла в комунальній власності. Точну суму поки що не готові озвучити, тому що ще йдуть підтвердження від донора і також фінальні підрахунки.
За три роки проєкт «Ко-Хати» облаштував вісім об'єктів для понад тисячі шістсот осіб у Івано-Франківській, Хмельницькій та Вінницькій областях. У цьому гуртожитку ще планується ремонт фасаду. Ольга Антохова, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини, Вінниччина.